Ці матеріали висвітлюють спогади мешканців села Зоря про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Злочинний голод, організований радянською владою для придушення українців і примусу до колективізації. Це штучно створене лихо завдало важких страждань родинам, які пережили репресії, вилучення продовольства та масові смерті. Свідчення місцевих жителів, зібрані вчителями, учнями та працівниками культури, документують особисті історії тих, хто постраждав від цього геноциду. Додатковий факт, який підкреслює штучність створеного голоду, полягає в тому, що українці, які намагалися врятуватись від голодної смерті, виїжджали на територію Росії, де не було голоду. Це зайвий раз свідчить про те, що Голодомор був цілеспрямованою акцією проти українського народу. Сьогодні Росія, як правонаступниця Радянського Союзу, продовжує агресивну політику щодо України, використовуючи воєнні методи для знищення українського народу. Історичні паралелі між системним нищенням минулого і сучасними діями підкреслюють важливість збереження пам'яті про Голодомор як застереження для майбутніх поколінь. Ця пам'ять є надзвичайно важливою для усвідомлення історичної правди та протидії агресії, щоб подібні трагедії ніколи не повторилися. Історія повторюється. Ніколи не пробачимо.
Тема Голодомору в пам'яті жителів села Зоря – спогади, які не мають права на забуття. Голодомор у Дніпропетровській області – це частина широкомасштабної кризи голоду тисяча дев'ятсот тридцять другого та тисяча дев'ятсот тридцять третього років, що відома як Голодомор. Це був штучний голод, організований радянською владою для подавлення українського національного руху та примусу до колективізації. Голодомор є одним із ключових етапів трагічної історії України, і пам'ять про нього вшановується щороку двадцять восьмого листопада у день вшанування жертв Голодомору. Переважну частину перших мешканців нашого села становлять люди із сусідніх сіл. Старожили добре пам'ятали пережите, трагічні події, пов'язані з голодоморами тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. На жаль, свідків тих подій залишається все менше. Тут, в селі Зоря, зараз живуть їх діти та онуки, які закарбували у своїй пам'яті перекази родичів про ті страшні події, залишили в глибокий слід страждання та смерті від голоду, жорстокі вилучення продовольства представниками влади, репресії, загибель односельчан. Дніпропетровщина стала однією з найбільш постраждалих територій, оскільки регіон був багатий на зернові культури і важливий у сільськогосподарському комплексі України. Внаслідок Голодомору тут за різними оцінками загинули тисячі людей, хоча точні цифри залишаються предметом досліджень.
Старожили нашого села вже й не згадають перших поселенців, які започаткували громаду. Першими оселилися на вулиці крейсера «Аврори», нині Вишнева, а згодом на Грабовського та Річковій. Цікаво, що Вишнева раніше носила назву крейсера «Аврори», ніби не вистачало власної української історії, щоб надати вулиці ім'я близьке до рідної культури. Після завершення Другої світової війни територія села почала активно заселятися. Зазначу, що тут, на території Зорі, не проходила лінія фронту, бойові дії велися неподалік, приблизно за три кілометри у напрямку траси біля селища Маяк, що розташоване за гілкою залізничних шляхів, та п'ять кілометрів у бік селища Прогрес. Село стало прихистком для тих, хто повертався з евакуації, втратив домівку або прагнув нових початків у спокійнішому місці.
Свідчення Перепелиці Олени Олександрівни. Дівоче прізвище Палець. нуль дев'ятого нуль п'ятого тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року народження. Уродженки села Виводово Томаківського району Дніпропетровської області. Олена Олександрівна Перепелиця народилася дев'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року в колгоспі «Світ», нині село Виводово, Томаківського району Дніпропетровської області. Мати – Палець Євдокія Агафонівна, батько – Олександр Іванович. В сім'ї було п'ять дітей. Друга світова війна застала, коли дівчинка закінчила шостий клас. З тринадцяти років працювала на полі в окупованому німцями селі, то в тилу різноробочою в колгоспі. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році вийшла заміж і переїхала в радгосп «Прогрес». Все життя працювала дояркою, різноробочою на птахофабриці. Похована на Зорянському кладовищі. Її свідчення – це голос дитинства, що пережило страшну трагедію. Ось її спогади. У той рік на родинному городі панували засуха й неврожай. Їжа звелася до кількох дрібних картоплин на день, вісім штук на особу, вареного узвару з сушених фруктів, навару зі щавлю та пір'я часнику. Батько-садівник, дуже поважна і працьовита людина, вважався мічурінцем, виростив садок, який став єдиним джерелом порятунку. Завдяки сушці й узварам сім'я вижила, хоча весна принесла повне знесилення. Голова села почав варити мішанку з дерти та возити по ложці на кожного члена родини двічі на день. Це додало сили, аби сіяти вручну. Діти ж, не дочекавшись нового врожаю, ховалися на полі, рвали і їли колоски. У сусідній хаті двоє дітей померли з голоду, мати лежала хвора, і ніхто не мав змоги допомогти.
У весною тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року зерна проса, розсипані біля садка, стали причиною арешту батька, хоча нічого не знайшли. Видно, хтось проносив вкрадене зерно, ненароком розсипав на городі. Огорож тоді не було. Батька вивезли аж до Мурманська. Мати, добиваючись перегляду справи, захворіла на тиф, який перенесли всі діти. На щастя, всі вижили. Це свідчення не просто факт, а жива пам'ять, яку варто зберігати і передавати. У селі Зоря на цей час проживає донька, онуки, правнуки, які зберігають ці події у пам'яті.
Свідчення Приймака Івана Івановича першого десятого тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, родженця села Китайгородка Томаківського району Дніпропетровської області. Приймак Іван Іванович проживав у селі Зоря, похований на Зорянському кладовищі. Якось взимку тисяча дев'ятсот тридцять третього року до нас прибігла сусідка і сказала, що активісти роблять трус, попередила, щоб ми сховали продукти. Восени уже відібрали у нас все, що могли. Хоч і ховати нічого було, але все ж знайшлося з кілограм чечевиці, то мати висипала її в клаптик тканини і всунула в піч, притрусивши попелом. В хату зайшли Джумар Мотря і Гузенко Килина. Вони знайшли той вузлик і забрали. Пам'ятаю сльози матері та гнів батька, але вони були безсилі протистояти червоному, кровожерливому терору радянських активістів, які діяли за вказівкою партії комуністів. Сьогодні дивно слухати тих, хто їх виправдовує. Напевно, це ті, хто вчиняв ці жахіття, або гідні їх діти. Весною тисяча дев'ятсот тридцять третього року, березень-квітень, померли Олександра, Зоя і брат Ігор. Ми ж їли лободу, калачики, кінський щавель. Я й досі чую, як плакала найменша сестричка Оля. «Мамо, дай хлібчика». Поховали сестер Олександру, Зою та брата Ігоря в окремих могилах, бо копали їх брати з батьком, а частіше покійників, яких звозив їздовий, хоронили в одній могилі. Це був страшний час. Тоді ж померло ще шестеро моїх двоюрідних сестер і братів. Приймак Іван Іванович був учасником Другої світової війни. Він, онук та правнуки проживали в селі. Після вторгнення Росії в Україну, як біженці виїхали до Німеччини.
Ці спогади ще раз доводять про жорстокість режиму та бажання знищити непокірний український народ.
Свідчення Годовської Лідії Іванівни. Проживала в селі Зоря. Похована на Зорянському кладовищі. Уродженка села Новокиївка Томаківського району Дніпропетровської області. Пам'ятаю голодні тридцять другий — тридцять третій роки. Мені було вісім років. Політика комуністичної партії була проти селян. Вступати в колгоспи не хотіли, тому ми страждали через непокору. А тут іще й засушлене літо тридцять другого року був неврожай. Представники влади по три-п'ять чоловік ходили по хатах, бувало із зброєю, забирали зерно, всі продукти харчування, які їм траплялися. Вони не звертали уваги на вмовляння людей, у них був наказ – забрати усе. Заходячи до хати, пред'являли документи про своє право на обшук та конфіскацію харчів. Люди, які ставали членами колгоспів, частково вижили, а одноосібники дуже страждали. У людей забирали усе. Якщо залишалася худоба, то годувати її було нічим. А якщо різали, то одразу приходили активісти, так ми називали тих людей, які були призначені владою провчати непокірних, відбирали м'ясо. Людям не дозволялося збирати колоски у полі. Якщо хтось вночі назбирає, їх зразу ж ловили і забирали. Були ті односельці, які доносили владі та отримували якусь винагороду. Про долю багатьох односельців-одноосібників так нічого не вдалося дізнатися. Насильно у колгоспи не заганяли, проводили збори, роз'яснювали і агітували. Але створювали такі умови, аби примусити віддати в колгоспи свою худобу, вступати в колгосп. Люди худобу ховали у посадках, але знаходилися так серед односельчани, що одразу доносили. В основному це були ледачі люди, які пиячили та нічого не робили, лише ледарювали і пліткували. Багатьох людей арештовували, декого били, потім відпускали. Ходили ці владні активісти дуже часто. Зранку, вдень, увечері, кожного разу шукали у льохах, горищах. Почали люди помирати вже в тридцять третьому році. Їли лободу, щирицю, кінський щавель, дикий часник. Більше голодували по селах, а у містах менше голодували, бо на виробництві давали пайки, владі потрібні були працівники, які зроблять план. Так і виживали. Мій тато працював на молокозаводі у Томаківці. Кожного місяця на кожного члена сім'ї давали п'ять кілограмів сухого сиру. З цього сиру на виробництві виготовляли гудзики, сушили, обробляли, відвозили на виробництво гудзиків у місто.
Цей сир врятував нам життя. Мама до цього сиру давала нам по невеличкому шматку цибулі або часнику, щоб не було цинги. У селі багато хто помирав від цієї хвороби. Хліба в нас не було. Люди їли ховраків, ракушки, ходили, міняли одяг, прикраси на жменьку їжі. Так і виживали.